І всім здрасте! Сьогодні у нас буде наконец-то відкриття наших лакіблоків, які ми вчора собирали на праздничному івенті. Як ви знаєте, у нас їх ровно двадцять штук, или я вчора не считав, я не помню. Ну, короче, у нас двадцять разных лакіблоків, які ми, які ми сьогодні відкриємо. Я ще виходить трала трала, но вона нам не надо, тому що вона для нас уже бомжацька, извините за слово. Ну що ж, давайте заберемо спочатку денежки, які нам накапали півтрильйо... півтрильйона. Я не знаю, з чого мені починати. Е, На твінку ще є. Ну ладно, давайте не будемо сильно довго тянуть і постараємося якось е, побыстрее засняти це відео. Ну що ж, починаємо з першого лос лакі блока. У мене на аккаунті ще остався один робокс. Це робокс мені на удачу. Так що будемо надіятися, що зараз мені ця удача поможе. Ну що, погнали. Я сьогодні відкрив скільки лакі блоків, скільки не відкривав ще, блін, за всю свою жизнь в цій грі. Ну що, погнали. Перше, що нам падає, це... Блін, гусі. Саме, по-моєму, хуже, що може випасти, но... Ладно. Дальше. Адмін Лакі Блок з цією новою е, мутацією. З цим новим ефектом. І нам падає... Ех, я хотів шість сім. Давайте так, все, що приносить менше, ніж мільйон, ми продаємо, тому що у нас ще є лакі-блоки. І е, нам треба буде місто. Ну, божественний лакі-блок, це, считайте, як обычно, ну, може щось і хороше випаде. Погнали. М, понятно. До свидания. Мільйона немає. Так. Дальше ми відкриваємо тако лакі-блок. Це тільки другий тако лакі-блок, який я відкривав. З оцей, е, з цим таким ядерним ефектом, <laughs> як це назвати. Погнали. Чо? Чо? Скільки? Чо так мало? Ну, единственное, що хорошо, це те, що пополнить чуть індекс. О. О, обновление з рибалкою. Так, давайте дальше. Открываем. И нам падає. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Да опять ця собака вонюча, блин, достала ты меня, чихуахуа, блин. Где мы? Пошла вон отсюда. И тут ще есть цей бразильский ивент. Бразильская мутация. Давай, пожалуйста. Да опять собака.
Мені одні собаки падають. Що происходит сьогодні? Тому що сьогодні буде гіга відкриття, а мені одні собаки падають. Ну ладно. У мене ще на твінку є лакі-блоки, так що це ще далеко не кінець. Так, ще одні адмін лакі-блоки з чиклетер, чиклетер мутацією. О, ну-ка, давайте отак задвинемо шторку і на ще три. Раз, два, три. О, офигеть! Лос Тунтунситос. Но з мутаціями вони вообще офігенні. Два з половиною мільйона в секунду. Кстати, да, зомби тралала я зловив с помощью удочки. Так что рыбалка тут це имба, ребят. Таку імбу добавили. Я не знаю, чи раніше добавили, поки, коли я грав. Поки я ще. Ой, точніше, коли я тільки починав грати. Ну да ладно. У нас ще є два адмін лакі блока на цій базі. Погнали відкривати. О, давайте так само зробимо, бо тому що коли я закриваю ш- шторкою, то мені кажеться, мені так більше везе. Погнали. А, да, більше везе. Гусі. Ладно, нормально. І тако адмін Lucky Block з ядерною мутацією. Ну, сейчас должно щось точно офігенно випасти. О, вот это то, что надо! четыре с половиной миллиона в секунду почти. Так, тут ми відкрили. Кого ми продаємо? В принципі, тут всі проносять більше, ніж по мільйону в секунду, так що тут ми нікого не продаємо. Так, ну тут ще є місто, хто приносить менше мільйона в секунду. Клавіатурка. Ну, ми не будемо делать призыв то один ікс, один ікс, один ікс, тому що мені для цього треба не помимо твинка ще два, помимо твинка аккаунта ще два друга, яких у мене немає. <laughs> Так що клавіатурку ми, к сожалению, продаємо. Ну, в індексі вона вже є, так що сильно не печалимося. І тралала, тралала теж, вона менше мільйона. Менше мільйона приносить. Все, цих ребят ми оставляємо. Ну, за Локу Курачеса я вообще в шокі був, коли він вийшов. чотири мільйони, я таких денег, конечно, не бачив. Так, ну ми йдемо забирати твінка. Здрасте, твінк. Давайте заберемо для начала отакий золотий Lucky Blocks. Золотий сначала. Тако. Я предлагаю сначала натискати, а тоді вже відкривати. Мені кажется, так більше повезе. Отакий, у якого два бафа. Дорогі ви мої друзі, з нього точно щось должно офігенне випасти. Тут тако баф і баф баблкам. Тепер, пожалуй-ка. Ну, давайте ще отакий. Ще один з тако мутацією. Тащим. Так, ну я предлагаю уже открывать. Давайте. Погнали, задвигаем шторку. <laughs> Я не дивлюсь, що мені випадає. І. Блін. Ну, ладно, хай уже остає, хай уже, наверное, остаються. Почти миллион в секунду приносять, ладно, хай будуть. Так, не дивимося.
Лос Титус. Ну, ладно, більше мільйона сойдет. І ще один тако лакі блок. Закриваємо шторку, ми не бачимо, що нам випадає. Що це так интересно прям? Блин, опять це чихуа долбана. Чихуахуа. Напевно, це менше, ніж півмільйона в секунду. В чому рофл? Це ж вообще капець. Окей. Я забираю ще Los Lucky Blocks. Забираємо ще Los Lucky Blocks. Е, Їх поки не відкриваємо, тому що я збігаю за ще одним Lucky блоком. За Lucky блоками. Забираємо ще такос. Да, це сьогодні відкриття, конечно. Также адмін не забираємо. Да, ну ё-моё. По-моєму, з адмін Lucky блока може випасти шість сім, да? Я, якщо чесно, очень його хочу, тому що у мене його не було ні разу. Він довольно крутий. Із брейнротів, тому що він как бы секреточка, да? Ми ж це прекрасно понимаем. Тим более зараз мем про нього. Я хочу, короче, шість сім вибити. Так, тут більше нічого немає. Я заберу Spooky Lucky Block. Ні, давайте його о- оставимо напоследочок. Оставимо його напоследку, знаєте, на сладеньке. Оставимо його на вкусненьке. Так, ну, поехали. На цей раз я не хочу закривати. Я хочу прям подивитися. Лучше Джоб Джоб Ситус. Нет! Мо- м- Могли випасти Los шість сім, Los Джоб Джоб Ситус і випали ці долбані гуси просто. Пожалуйста, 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 щось х- круте, пожалуйста. Та ну ё-моё, це чихуахуа задолбала. Менше, с- менше п'ятдесят тисяч в секунду, ну це ж вообще баян. Six Seven, пожалуйста. Блин, почти Ла Гранде Комбинасьон! Який міфік! Мені могла випасти Ла Гранде Комбінасьон, а випав міфік. Просто простий міфік. Окей, открываем дальше админ Lucky Block. Six Seven, Six Seven, Six Seven! Да ну опять ця жаба вонюча. Фу, зачем вона мені надо? Опять ця жаба. Пожалуйста. Los Six Seven. Да ну блин! Ну хотя ладно, півтора мільйона в секунду. Окей, тут більше нічого нема. Будемо надіятися, що з оставшихся лакі-блоків випаде ще щось нормальне. Я забираю оцей крутий адмін лакі-блок з двома бафами.
Тепер. Ой, господи. Тепер забираю отакий от божественний лакіблок. І спукі лакіблок. Забираємо. Якщо чесно, такого спукі лакіблока красивого я ще не бачив. Він такий, типу, хеллоуінська тиква така з крильями і зелена така з мутацією. Це ми оставимо, понятно, що на кінець. А зараз відкриємо оцей божественний. Пожалуйста, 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 давай! Да ну ё-моё! Из такого хорошого просто випав, випав цей жидкий поносик. Все. Коли я закриваю шторку, то мені везе. Я закриваю шторку, я не буду дивитися. Та ну, це опять ці гуси, ну їдіть твою дивізію. Ну і що ми оставили напослідочок? Ми оставили отакий от спукі лакі блок. Последнє, що у нас сьогодні йде. Пош- Последній наш двадцятий лакі блок, який я прямо зараз відкриваю. Ну що, на що три? Раз, два, три. Я не дивлюсь. Я не дивлюсь. Скрасьте пальчик. Мені безумно страшно дивитися, що мені зараз випало. Я очень надіюсь, що випало щось рідке, що приносить більше мільйона в секунду, більше, ніж півтора. Щоб воно з мільйонів п'ять чи шість приносило. І... Ну, ладно, не сказав би, що фігня. Ну, нормально, ладно. Два з половиною мільйона в секунду, тим более вона така прикольна прям. Я таку ні разу не бачив. І приносить вона так нормально. Так що, ладно, сойдет. Отаке от сьогодні у нас получилось відкриття. Кому понравилось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про колокольчик, щоб бачити мої нові відео. І до следующего праздничного суботнього івента, на якому ми теж будемо забирати лакі-блоки, а потім в неділю їх відкривати. Це у нас тепер буде як традиція на каналі. Всегда, коли буде получатися, я всегда буду так делать. В суботу набирати кучу всяких лакі-блоків, а в неділю їх відкривати. Всім пока!